Всім привіт! <laughs> Це мій новий влог. Сподіваюсь, з цього вийде влог. Ігор погодився поробити мені класні фотографії. Я скинула йому пару референсів. Можливо, ось тут вам десь покажу, з чого я взагалі, чим я надихалася. Також я хочу записати відео про... Не хочу говорити поради, але, мабуть, такі якісь ідеї, думки, якими я наділилася до своїх 24 років, перебуваючи майже постійно в терапії, просто живучи це життя, читаючи книги, досліджуючи все. І, власне, типу, в мене з'явилися якісь певні бачення, якісь ідеї, з якими я хочу поділитися з вами. Ось так. А це Ігор. <laughs> Тепер я тебе знімаю. Ми знайшли круту локацію і будемо зараз знімати відео мені на YouTube. Давно ми так не знімали, саме з підготовкою. Останнім часом я знімала більше так імпровізаційно, вигадуючи щось на ходу. А зараз я собі прописала план, що хочу сказати, і ми спеціально ось виділили час і знайшли місце. Тому я дуже сподіваюся, що це відео вийде класним. Головне, аби воно мені подобалось. А те, що воно не сподобається, можливо, комусь, це вже таке. Принаймні, я хочу постаратися і зробити його класним. Все, що від мене залежатиме, я зроблю.
Настрій дуже сьогодні хороший, і я почала вести більш-менш регулярно щоденник настрою. Як виявилось, в айфоні є дуже зручна, як це, не аплікація, бо це польською аплікація, а українською, ну, мобільний застосунок. Ось, і виявилось, що він є стандартний і дуже непоганий. Там обираєш настрій, там такий ползуночок, і можна обрати. Також ти обираєш фактори, які на тебе впливають, на твій психологічний стан, і обираєш події, які з тобою відбувалися цього дня. Власне, це дозволяє тобі створити таку статистику, на підставі якої ти можеш потім розуміти, що взагалі відбувається з тобою, з твоїм ментальним здоров'ям, і розуміти, що найбільш на тебе впливає, чи то негативно, чи то позитивно. Не знаю, чи ви знаєте, в мене діагнозований тривожно-депресивний розлад, і я зараз борюся з цим. Не те, що борюся, я намагаюся навчитися з цим жити. І однією з таких важливих порад, яку мені давала лікарка і психотерапевтка моя, і також мені багато друзів і рідних людей радили відслідковувати свій настрій, записувати кожного дня, як я себе почуваю. І, коротше, ця штука дуже допомагає. Як мінімум, знаєте, це той момент, коли ти просто раз на день ти точно зупиняєшся і думаєш, так, а що я зараз відчуваю? Чи це сум, чи це радість, чи це гнів, чи це щось, що переростає в агресію. І коли ти розумієш, що зараз в мене поглиблений якийсь сум, мені дуже сумно, і ще на фоні цього тривожно, і я починаю відчувати якусь агресію, яка виливається частково в аутоагресію. Відповідно, треба щось з цим робити. Як правило, мені допомагає відпочинок, розмова з психотерапевтом, розмова з Ігорем або розмова з друзями. Тут теж може спрацювати в мене. А також мені дуже допомагає час на природі і якась фізична активність, якщо мені прям не дуже погано. Тому так. Раджу вам теж це робити, якщо ви за собою помічаєте якісь подібні такі епізоди депресивні, тривожність підвищена. А навіть якщо, знаєте, і немає у вас цього, що я дуже рада, і це класно, що у вас так. Будь ласка, намагайтеся залишатися в цьому стані і зберігайте його, оберігайте себе і цей свій ментальний стан. Якщо навіть у вас немає цих всіх показників, які були в мене для того, щоб писати, вести цей щоденник, то я думаю, його все одно корисно вести, тому що іноді прикольно, не те, що прикольно, навіть корисно передивитися те, як ти справлявся з деякими ситуаціями і який в тебе настрій був того чи іншого дня, і як ти собі давав раду з тим. Що насправді ти відчуваєш, чи саме ми не можемо дати собі на це відповідь. І важливо відслідковувати, звертати увагу на себе, задавати собі питання, а в якому стані я зараз? Ось так. Не знаю, можливо, ви промотаєте цей шматочок і ніхто цього не прослухає. Але на даний момент я вважаю це корисним, і я ділюся цим з вами. Можливо, це комусь допоможе, можливо, і ні. Це просто мій досвід. Нічого більше. Я не лікар, я не якийсь там спеціаліст, фахівець. Я просто звичайна дівчина, яка почала вести канал просто так для себе. Тому якось так. Я чую, що біжить пес десь. І він сюди не буде бігти. На жаль, я хотіла би повзаємодіяти з псом. Привіт! <laughs> Привіт! Привіт! Собака! Подивіться, хто до нас прийшов. <laughs> Привіт! Все, побігла, побігла, побігла.
Я наговорила приблизно на 29 хвилин. Подивимось, що воно там вийде на монтажі з того всього. Був цікавий досвід. Давно не говорила на камеру. Сподіваюся, не наговорила нічого лишнього. <laughs> Бо в мене, знаєте, буває, я починаю говорити про одне, потім мене заносить, я починаю розкривати вже якусь іншу тему, а часами ці теми, які я хочу висвітлити, вони дуже пересічні між собою, тому це теж затягується якось по хронометражу. Але все одно я рада, що я зробила це. Бузок, дівчата, бузок. Це вам, звичайно, не український бузок, але бузок. Маємо, що маємо.
Ой, привіт. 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 Його звати Рупі, бо його так гукали. І ще ось є одна, але це дівчинка. <laughs> Вибач, не буду кидати тобі. <laughs>
Я дуже задоволена фотками. Переходьте в мій інстаграм, щоб подивитися їх. Зараз я хочу просто покупатися і лягти відпочивати. Чого того самого і бажаю і вам. Просто відпочити. І все. Більш нічого. Так ось, не дуже змістовно таке. Не дуже змістовне звернення до вас, але як же є, як є. Пока. До зустрічі в нових відео, в нових влогах.